Вітаю всіх на каналі. Цікава тема по покриттю деревини. Хто займається з цим і хто якби так уже трошки задумався, що краще використовувати, якщо порівняно з лаками. Лаки можуть швидко і лущиться там, і якби, ну, ненадійно для деревини лак, це таке собі. І замислювались багато, чим же покрити, то це краще всього це оліями. Олії всякі можуть бути, але не всі годяться для деревини, оскільки навіть і соняшникова олія, нею теж можна покрити. Якщо, допустимо, взяти кухонна дошка, та ж сама пропитана олією, воно з часом карамелізується, я маю на увазі соняшникова. Але це процес дуже довгий, вона липка стає, тобто, ну, не підходить вона, якби, щоб е, соняшниковою олією пропитувати деревину. Так от, які ж дерев... для деревини потрібні такі собі масла, самі такі хороші. Як ви бачите, є руків'я, є таке ось на зразочок штукенція така, типу медальйончика. І, значить, дивіться, по моєму такому, з моєї практики, найкраще для покриття, наприклад, руків'я ножів, це Danish Oil. Я не скажу, що в ньому чисто харчові є, так сказати, для харчування, чи можна використовувати, наприклад, для тих же кухонних якихось там, якщо ви вирізблення робите якісь чаші, якісь там миски дерев'яні, там дошки кухонні. Цього не скажу, оскільки, ну, вроді би як заявляють, що це там тунгове масло, плюс якісь компоненти. Але пах, запах в ньому трошки такий якийсь не зовсім природній. Ну, тобто, мені здається, що щось там ще є. Хоча й не сказати, що там таке якесь токсичне, прям нічого такого. Ну, щось, щось хто знає. Не впевнений, то я не скажу, що це для харчування. Друге, е, є таке якось з Аліекспресу це я взяв, хоча воно із, аж із Киргизстана, вроді би. Чи Узбекистан, чи Киргизстан. Хоча тут висилалось, хоча тут Китай розлив. Ну, в общем, скажімо так, це апельсинове масло. Апельсинове масло для харчування цілком може піти. Тобто можна обробляти і дошки, можна обробляти різні чашки, миски і все таке. Але це якраз от афіширують, що вони якби можна покривати Інструменти, там гітари, скрипки і тому подібне, бандури. Значить, дивіться, в чому. Значить, якщо вони це афіширують, то воно хороше не замаслює, тобто інструмент — це важно. Він дзвінкий повинен оставатися. Після покриття лаку багато є лаків, які такі дають заложення, що вони прям уже інструмент стає звучать трохи глухіше через лак. Від цього дійсно звучать буде дзвінко, оскільки ось, на прикладі, ось дерев'яшечка, це дуб, да? Впитується абсолютно все, карамелізується, взагалі ніякої липкості. Ну, тобто дерев'яшка така, знаєте, все висихає і до, добре дуже швидко сохне. І якщо заяложення, наприклад, на тому самому грифові є, наприклад, від частого використання, там заяложення вже от відпечатків пальців, так як ото, знаєте, на, на меблях, якщо дерев'яних десь такі заяложення є, що, ну, так сказати, грязі з потом, тобто, ну, оце масло дебело хорошенько беремо на тряпочку і прям протирається, стирається з грифу чи з будь-яких там оці всі заложення, все ідеально. І само собою ще й пропитується, і так як треба, там застиває, і все хорошо робиться. Для, тож, для інструментів, для харчування можна це використовувати. Це найкраще Danish Oil. Для ручок ножі, наприклад, якісь топорища, ложе рушниць можна покривати. Добре, ідеально. Це іменно Danish Oil. Якщо температура повітря в комнаті десь двадцять шість двадцять п'ять, ну так як літом це нормально, висихає практично за сутки. Тобто, ну, покрили і висихає до повного. Якщо, наприклад, уже десь дев'ятнадцять градусів в кімнаті, то може сохнути вже три-чотири, а то й до тижня. Тобто, ну, це дуже залежить від температури, яка навколишнього. Це, як я сказав, висихає взагалі там декілька часик два, і все впитується і висихає. Тобто, ну, масло воно і ріденьке, дуже може взагалі за те, що воно дуже, так сказати, впитується. Ну, липкості ніякої, абсолютно все-все входить і добре. Тепер ще один хороший важливий, як з приводу олії льняної. Да? Ось льняна олія, ну, виробник не будемо, це не для реклами, а просто, що, ну, любу берете сто відсотків льняну олію.
Вона так, також в певній мірі карамелізується, тобто полі-, полімеризується, полімеризація, так сказати, проводиться, ну, як загасання, да? Е, можна в чистому виді, це харчова олія використовується, вона і продається і в маркетах, і в аптеках. Е, і що для харчування використовують, нею можна повністю покривати, е, так би мовити, ті ж самі чашки, миски, ложки, дошки кухонні, е, все, що харчового назначення. І, а все ж таки краще, щоб, допустим, ну, і карамелізація проводиться краще, і якби всі такі моменти, то беремо льняну олію, простий рецепт, на двісті грам льняної олії, беремо двадцять грам бджолиного воску натурального, тобто, я вам, ну, знаєте, да, у кого є пасіка, і ось каніфоль соснова, тобто це можна і купити, можна і піти, якщо не ліниться, хоча ну, це ж дешево зовсім стоїть, все одно там скільки, двадцять гривень чи скільки, п'ятдесят центів, так сказати. Значить, на двісті олії двадцять грам е, цього бджолиного воску і два грами каніфолі. Або ж піти сосну продовбати чуть-чуть, і з неї живиця піде, загуснеться та сама каніфоль. Значить, оце, дивіться, двадцять, двісті двадцять два. Все простий рецепт. Це все, е, значить, поміщаємо е, в ємкість. Помістили якусь ємкість, да? Е, значить, і поставили ще в ємкість у якусь каструльку. Наприклад, беремо банку, ту саму, можна стекляну, якусь там півлітрову, да? Заливаємо туди олія, е, значить, каніфоль і бджолиний віск. І воно стоїть у каструльці з водою, вода закипає, це все розтворюється, до повного розчинення робимо, віск швидше розчиняється, олія як була рідка, так і є, а каніфоль саме довше, так сказати, оті дві грами розтворить. Ну, і воно, якби коли все це вже розтворилося, беремо ручки, ну, руків'я, наприклад, да? Чи руків'я, чи якщо ви будете дошку, наприклад, кухонну змащувати, то краще підогріть дошку ту, тобто просто над газом подержать десь сантиметра тридцять-сорок, щоб вона не припалювалась, але щоб розігрілась сама дошка. Тоді беремо і пропитуємо теплим тим, що ми на пару все це розігріли, пропитуємо і в дошку. Тоді воно хорошо і проникає у пори глибоченько, і потім застиває віск і Так сказати, і каніфоль велику хорошу карамелізацію робить. Масло, то, точніше олія льняна пропитується глибше, там вже входить. Ну і все воно якби той після повного висихання, воно хорошо таке собі карамелізація робиться. Якщо руків'я, можна робити навіть практично як стабілізацію руків'я. Тобто, коли оце банька оця вся кипить водичка, те розтоплене, вставляємо руків'я ось поки. При кипінні, навіть якщо розтопиться і до ста градусів, бояться нічого, лезо не попуститься, так сказати, не відпуститься, бо там двісті плюс треба для того, щоб сталь відпустилася чуть-чуть, і то це для того, щоб нормально після термічки роблять. А в такому і тримаємо, десь можна википячувати і годинку. Із дерева буде, так сказати, виходить бульбашки, а заповняється тим маслом, воском і каніфолією. І коли отак десь часик прокипить і з таким способом, то, повірте, там не то, що так, як, наприклад, данішом, да, покрив, там десь пропитка, ну, може там міліметра два, може проходить там глибину, да, масло, а потім воно все застиває. То при отакому, що бульбашки як вийдуть, так там за час практично вся ручка там, ну, пропитується. І потім, після висихання, так сказати, повного, ну, звісно, буде висихати довше, чим от даніша, можливо, там тиждень-два, ну, тобто, якщо не спішить, то що льняна олія, вона довгенько трошки довше сохне. Хоча, ну, коли як, яка температура. І після того ніяка вода не боїться, ручка, ніякої води, нічого. Отакі прості рецепти. Значить, дивіться, ще одне. Ось покрито данішом, даніш дає трошки невеличкий такий, ну, благородний блиск. Да? Він не зовсім блистить, як лак, але так добротненько. Оця, значить, олія orange апельсинова, да? Вона повністю впитується і матова. Абсолютно матова поверхня, без всяких блисків. І якщо взяти, то оця олія, ну, як мені здається, оце одинакові куски деревини, то є з одного і того самого, так сказати, кусочка я робив і те, і те. І коли даніш, то він не сильно затемняє, а оця чуть-чуть затемняє більше. Можливо, із-за матовості так здається, але мені здається, що вона трошки темніша, чим ця. Якщо зверху ще покрить данішем, то вона буде, ну, трошки ще темніша, ніж ця руків'я. Тобто Дає тонажність таку на якийсь там нуль нуль, да, то вона чуть-чуть темніше при використанні цієї олії. Є, звісно, і інші масла там. І тунгові, і там, які тільки не є, є різні теж суміші, які компоненти, ну то таке вже. Основне це ось, що просто. Це, звісно, так сказати, дорогенька штука, ну відносно, якщо так брати, да? Ось сто грам, це значить шість доларів. Ну, не так то що сильно і багато. Оце дешевше, ну, ще тим більше в Аліекспресі, там, знаєте, знижки, всі діла. Там доларів, мабуть, вийшло мені за три, десь так. А це десь два з половиною долара за двісті п'ятдесят грам. Якщо тут сто двадцять, тут сто. Ну, каніфоль, понятно, п'ятдесят центів, двадцять гривень. Так що якось так. Беремо от бджолиний віск теж можна знайти, якщо простіше, це каніфоль, бджолиний віск і льняна. А це вже якби кому як. І будь-які заяложення оцим маслом знімаються аж бігом. І хорошо пропитується для інструментів, для всіх, ви поняли. Скрипки, всякі там гітари і так далі, що я вже повторюсь, да? Так що якось так, кому сподобалось, можете дописати, що ще хто як використовує, кому що більш подобається, які ідеї, пропозиції, побажання, все вітається. Тож пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, до зустрічі, до нового відео.